Якщо роботодавець чекає, що все робитиме один SMMник, і це ти, біжи. Маркетинг, стратегія та контент-план, зйомка рілси, регулярний постинг, відповіді в дірект та налаштування реклами. Це все обов`язки SMMника чи це забагато? Хто такий SMM-спеціаліст та за що він дійсно відповідає, а за що не треба братися, розповім в сьогоднішньому відео. Якщо ти тільки починаєш свій шлях в SMM, буде супер корисно, тому став лайк на підтримку каналу і починаємо. Загалом SMM – це social media marketing, маркетинг в соцмережах. А SMM-менеджер – це людина, яка веде за руку бізнес в Інстаграм або інших соцмережах та допомагає досягати поставлених цілей. Це дуже важлива зараз частина будь-якого бізнесу, тому попит на фахівців величезний. Складається SMM зі стратегії, аналітики, контенту, просування та комунікації. Всі ці пункти хтось має закривати, але чи саме ти? Я розберу на прикладі бренду, який я веду з моменту його створення в 2017 році, магазин фото та відеотехніки Gox.ua. На початку мені взагалі здавалося, що техніка та Інстаграм – це речі взагалі несумісні. Більшість SMM-агентств і фахівців тоді просто не знали, що з цим робити, і навіть не бралися за такі проекти. В Інстаграм на той момент продавали тільки щось дуже жіноче і недороге. Але з правильною стратегією це робочий варіант. Саме стратегія – це те, з чого починається успішний SMM. Найперше і найголовніше, що має робити SMM-спеціаліст, це створювати стратегію, на якій все тримається та відслідковується. Стратегія – це маршрутна карта, яка допоможе зрозуміти, куди рухатись, щоб вирішувати задачі бізнесу. Не нехтуй цим і не починай вести аккаунт без стратегії, як часто хочуть клієнти. Їм здається, що воно якось і так спрацює, але ні, воно не спрацює. Якщо цікаве окреме відео про створення стратегії, напиши в коментарях, бо це найголовніша частина роботи SMMника, як то кажуть, база, ґрунт, основа. Наша стратегія в Gox – це робити якісні техноогляди на YouTube та створювати цікавий, якісний для цільової аудиторії контент в Instagram, збільшувати впізнаваність бренду в середовищі фотографів і відеографів, стати для них експертом, якому вони довіряють. Це довгий шлях і потрібно завжди бути по-справжньому чесним зі своєю аудиторією, але ця стратегія дає свої результати. І зараз впізнаваність бренду на рівні магазинів, які працюють на ринку десятиліттями. Хтось любить, хтось ні, але знають, можна сказати, всі. До речі, давай з тобою знайомитися. Розкажи про себе в коментарях. Скільки тобі років, звідки ти, на якому ти етапі зараз своєї SMM-подорожі. Мені буде дуже цікаво ближче познайомитися зі своїми глядачами і адаптувати контент саме під тебе. Тому я чекаю в коментарях. Без стратегії результатів, на які можна подивитись та сказати, що це, наприклад, саме твоя заслуга буде складно. Постійно буде відчуття, що результат якось непомітний або його небагато, а за допомогою стратегії та показників ти будеш мати реальні цифри для керівництва. Але щоб їх побачити, потрібна аналітика. Це друга важлива зона відповідальності SMM-ника. Аналітика та SMM-аналіз. Аналітика починається з аналізу минулої діяльності бренду, ринку та цільової аудиторії. Простими словами, що ви робили раніше і які результати це принесло. Це потрібно для розуміння, що можна залишити для майбутнього ведення аккаунту, що прибрати і які косяки потрібно виправляти. Дуже рідко все починається з нуля, завжди є історія, які були моменти і позитивні, і негативні. Далі ми переходимо до вивчення конкурентів, що роблять вони. Треба зрозуміти, що відбувається на ринку, і зробити в чомусь краще, ніж всі. Але найголовніше – нікого не копіювати, як це дуже часто відбувається через брак ідей. Третя складова SMM-аналізу – це дослідження своєї цільової аудиторії. Хто твої люди, дослідження їх поведінки, інтересів тощо. І четверте – це регулярний контроль статистики аккаунта і результатів роботи. Вивчення статистики – це мистецтво, яке завжди дає результати бізнесу. Покази, охоплення і залучення – це три найважливіших показника. Зараз Instagram дає дуже широку статистику дописів та профілю, тому для того, щоб її побачити, достатньо просто її відкрити в Instagram. Контроль цифр і результатів – це важлива частина роботи SMM-ника. В Gox.ua ми збираємо основні показники щомісяця, а потім кожні півроку спільно з керівництвом аналізуємо результати роботи та коригуємо стратегію з урахуванням цифр і ситуації. Створення контент-плану згідно стратегії та голосу бренду – це ще одна обов'язкова задача SMM-ника. Без контент-плану загалом неможливе регулярне та продуктивне ведення аккаунту. Кожного дня вигадувати, що запостити та написати – це просто марнування часу і незрозумілі цілі. В Gox безпосередньо контент-план роблю я, але бізнес надає інформацію щодо постачань, товарів та послуг на місяць. Щоб зробити крутий контент-план, потрібно в першу чергу розуміти, з чим працювати, тому залучення власників бізнесу тут обов'язково. Щодо створення власне контенту. Загалом, коли мікробізнес шукає SMM, вони частіше чекають людину, яка буде ще знімати і монтувати контент, тому тобі потрібні ці навички. Але чим далі, тим більше цінується спеціалізація. Навіть малі бізнеси все частіше розуміють, що знімати контент – це одне, а вести аккаунт – це інше. Але навіть якщо є команда, яка знімає контент, тобі як SMM потрібно створити контент-план, ставити завдання та контролювати процес зйомки, тому що саме ти відповідаєш за результат. Схожа ситуація з просуванням. Це задача таргетолога, але часто маленькі компанії шукають SMM-ника, який займається також і рекламою. Базово запустити рекламу через кнопку «Просувати в Інстаграм» – це окей, але для крутого результату потрібен окремий спеціаліст, який на цьому знається. SMM, таргет і контент – це різні спеціалізації.
Але працювати з таргетологом – це також твоя робота, бо на тобі відповідальність за постановку завдань і контроль результатів. Далі комунікація. Це tone of voice, голос, яким говорить твій бренд, і безпосередньо щоденне спілкування з аудиторією. А ти, як SMM-спеціаліст, маєш прописати tone of voice згідно цінностей, цілей та унікальної пропозиції бренду. Що стосовно текстів, писати їх частіше будеш ти, але в великих проєктах буде окремий копірайтер. Чи SMM відповідає за комунікацію в Дірект? Найчастіше ні. Цим має займатися людина з відділу продажів, яка знається на продукті. Всі ці 5 пунктів повинен хтось закривати, без них неможливий успішний маркетинг в соцмережах. Якщо роботодавець чекає, що все робитиме один SMMник, і це ти, біжи, бо нічого хорошого тут не буде. Нормальні бренди шукають не людину-оркестр, а фахівця та експерта, який візьме на себе відповідальність за результат. Від SMMника очікують план, який зробить бренд успішним, та готовність нести за нього відповідальність. Друге – це якісні процеси, чітко та організовано працювати як самостійно, так і з підрядниками. Третє – це ініціатива, нові ідеї в стратегії та житті компанії загалом. І останнє – це експертні відповіді та поради навколо SMM. Якщо було корисно, підписуйся тут та на мій інстаграм. І давай знайомитись в коментарях. Мені буде дуже цікаво почитати про твій шлях в SMM. До зустрічі в наступних відео!